А ви знаєте, що ось ця олійка може стати вашим головним союзником у боротьбі з захворюваннями? І так, мова йде про олію чорного кмину. Вона не тільки смачна, а й буквально знищує всі ваші бактерії. Олія чорного кмину має дуже потужні антибактеріальні та антисептичні властивості завдяки тимохінону. Ця активна речовина допомагає організму боротися із шкідливими бактеріями та вірусами, зміцнюючи ваш же ж імунітет. Використовувати її дуже просто. Додавайте олію чорного кмину в чай, мед або просто приймайте ложечку наче серце. І це допоможе не лише зміцнити імунітет, а й покращити стан шкіри та загальне самопочуття. А замовити ще легше. Завітайте на наш сайт або зв'яжіться з нами за номером телефону. І не дайте бактеріям та вірусам жодного шансу.